Це ризома міскантуса. Ось видно, що на ній є бруньки.
Агроном Дмитро Карась показує коріння багаторічної рослини міскантус, яку висаджують у селищі Теофіполь в межах екологічного проєкту.
Скошується раз в рік, росте до 20 років плантації.
Міскантус висаджують на площі 8 гектарів поблизу очисних споруд, розповідає теофіпольський селищний голова Михайло Тененев. Рослина тут очищатиме ґрунт, а її пагони згодом використають для виготовлення паливних пелет.
Є певний вплив стоків на природу. І фактично цей проект, він і називається «Фіторемедіація ґрунтів для відновлення ґрунтів і збереження біорізноманіття в Теофіпольській громаді». Це стартова площа, і ми плануємо масштабування, вже відібрано ділянок понад 600 гектарів.
Каже, тут виділили землю комунальної власності, яка непридатна для аграрної сфери.
Так як є певний вміст різних компонентів. От прибережні території – це теж гарні ділянки для масштабування.
Координатор проєкту, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір розповідає, чому обрали таку рослину.
Ці всі стоки і ці всі накопичення там важких металів, інших елементів – це є харчі для міскантусу. Кореневище міскантусу, ці всі шкідливі елементи, вони поглинає. І фактично біомаса, яка зверху росте, вона створює сировину, яку можна переробляти в різних інтерпретаціях.
Комунікаційник Агенції регіонального розвитку Олександр Калінер говорить, починаючи з підготовки ділянки, повністю фінансує проєкт Республіка Словенія.
Від словенських партнерів отримано 50 тисяч євро на реалізацію проекту, закупівлю саджанців міскантусу, їх висадку і, звісно, освітній компонент.
Каже, навчання проводять для учнів Теофіпольського аграрного ліцею, які отримують практичний досвід вирощення енергетичних культур. Переробляти стебла міскантуса планують на лінії з виготовлення паливних пелет, говорить теофіпольський селищний голова Михайло Тененев. Її вже почали будувати.
Місцевого бюджету виділено 3 мільйони гривень для закупівлі пелетної лінії. Ми взяли участь в конкурсі від МХП громаді, від благодійного фонду і отримали фінансування 500 тисяч гривень на систему подрібнення.
Михайло Тененев каже, паливні пелети використовуватимуть для комунальних закладів, зокрема таких як лікарня. Вона споживає в опалювальний сезон понад 500 тонн пелет. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.